Брата Джерри Савелл. Тільки одне його ім'я викликає в мене усмішку зараз. Він на небесах у присутності того, хто його спас, звільнив і покликав проповідувати. Я пастор Джордж Пірсонс, і ласкаво просимо на спеціальний випуск програми всередині бачення. Сьогодні ми відаємо шану братові Джері. Я знайомий з ними з 1976 року. Ми маємо стільки веселих спогадів про різні моменти, і один із таких моментів стався дев'ятнадцятий Грудня 2018 року. Того дня ми разом записували передачу переможного лосвірюючого. Я розпитував його про слово від Господа, яке він отримав на 18-й рік, а також про наближення святкування 50 років у служінні, і одна передача вийшла дуже особливою. Ми привітали його з річницею і весь час сміялися. Ми показували смішні відеозаписи з минулого і після одного із них він сказав: Не можу повірити, що ви це показали. Яке чудове почуття гумору, і яка прекрасна людина Божа. Приєднуйтесь до мене у вшануванні та повазі нашому другові Джері Селеву. Ласкаво просимо на передачу переможного віруючого». Сьогодні з вами я, пастор Джордж Пірсонс. А в гостях у мене брат Джері Савел. Ми такі раді, що ви сьогодні з нами, брат Савел. Для мене це честь. Дякую за запрошення. Як тільки ви до нас приїхали сьогодні, всі наші співробітники були у такому захваті. Усі повторювали: приїхав Джері Савел. Слава Богу, це прекрасно. Ми говоримо про те слово, яке Господь дав братові Савелу. Але перед цим я хотів би дещо сказати. По перше, це ваш 50-й рік у служінні. Вітаю вас із таким ювілеєм. О, так, дякую, дякую. це був такий славний час. Я з'явився тут і познайомився із вами у 1976 році. Я тоді дуже потоваришував із вашою церквою і навіть вів прославлення десь близько одного місяця, так, десь так. Я грав на піаніно, Брауні співав, і я пам'ятаю ваш коментар на мою адресу у той час. Ви сказали, знаєте, люди кажуть, ніколи не знаєш, що зробить Бог. Це неправда, але ніколи не знаєш, що може зробити Джордж. Так, іноді ти входив зі своїм північним почуттям гумору, але я його не розумів. Ой, вибачте мені, вибачте мене зараз за те, як я поводився тоді. Але але в результаті з тебе щось таке вийшло. Так, я справді змінився, але хочу сказати, що ми любимо північні штати і проповідуємо їм прямо зараз. А я також хотів повідомити вам, що брат Севел буде з нами на всіх наших конференціях віру цього року, починаючи із квітня у Бренсоні. Господь наказав йому приєднатися до брата Копленда на всіх зібраннях. Він міг би бути просто присутнім, але він так не може. Ми готові слухати про слово віри від Господа, але перед тим як я хотів би щось зробити, ми знайшли одне. Відео, яке я хочу вам показати, і мені підтвердили сьогодні, що це був дійсно саме перший виступ брата Савела на телебаченні. О, я знаю, що зараз буде. Це була молотована група, це запис 72-го року, передачі, яку випускав брат Копленд. Він збирав на велику групу людей та їм проповідував: у нас є записи усіх тих передач. Здається, їх було близько сотні. Так, їх було чимало. І якось я їх переглядав. Мені зробили копії, я їх переглядав вдома. Там я знайшов вас. Брат Копленд представляв вас глядачам, і я підтверджую, що це була перша поява Джері Савелла на телебаченні. Давайте поглянемо на це. Господь наказав мені дати Джері Савеллу можливість поділитися тим, чого він навчився разом із вами сьогодні. Отже, Джері. Слава Господу! Почну з того, що коли я тільки звернувся до Ісуса, то почав одразу розуміти, що для того, щоб спілкуватися із Богом і розвивати духовне життя із Христом, мені потрібно навчитися молитися. Розумієте? Я вже прийняв рішення, що буду жити вірою. Я знав не так багато людей, які б так жили, але для себе я вже все вирішив. Слово говорить, праведний вірою жити буде, і я вирішив, що саме так я буду жити. І я знайшов, що в першому Івана 5, 14, 15 сказано, що якщо ми просимо про щось по волі Його, то знаємо, що він чує нас. А якщо ми знаємо, що він нас чує, то знаємо, що ми маємо те, що просимо від нього. І я зрозумів, що на цьому застерігає більшість християн. Вони знають, що якщо вони помоляться відповідно до Божої волі, то отримують відповідь. Але добра половина християн не знає, в чому полягає Божа воля для тієї чи іншої ситуації. А я зрозумів, що слово Боже і є його воля. І якщо якась ситуація затискає мене у кут, я знаходжу відповідь на неї у слові, а потім приношу його Богові, а не свою проблему. Таким чином, 1 Івана п'ять, чотирнадцять одразу ж закарбувалося в моїй свідомості. Я зрозумів, що коли я попросив його з волі його, то він мене почув. А в 15-му вірші сказано: якщо я знаю, що він чує мене, то знаю, що я маю і те, що прошу від нього. Так що це верняк, слава Богу. Так почалося телебачення для Джері Савела. Не можу повірити, що ви це показали, без сліз не поглянеш. Голос у мене як у сілюка. але слово Боже, прямо у вас. Я народився в місісіпі, а ріс у Луїзіані, так що, але було видно, що слово Боже працювало у вас. Це був 72-й рік. а Ви служили з братом Копленом. Із я приїхав сюди 70-го, наприкінці 70-го року. Тобто, ви були з ним лише кілька років. Ви їздили з ним? Так, цей запис зроблено у той час, коли він уже попросив мене проповідувати на ранкових зібраннях. Це був початок мого вчительського служіння. Напевно, для вас це теж була особлива подія, коли він доручив вам ті ранкові зібрання. Я пам'ятаю, що перші зібрання були у місті Джексонвіль, Флорида, і я їхав туди і віз із собою все необхідне обладнання, але всю дорогу Господь питав мене, ти готовий? Готовий до чого? Він відповів, будь готовий. І це все, що він сказав мені. Я постійно вивчав слово і таке інше. Я приїхав до готелю, вийшов, підготував аудиторію А Бог знову каже: Ти готовий?' Я відповів до чого. Господь сказав, просто будь готовий. Я сказав, добре, я готовий. Перші зібрання були у четвер увечері. У п'ятницю вранці я готуюся до того, щоб забрати брата Копленда і відвести його на місце. А він дзвонить у мій номер і каже: Ти готовий? Я сказав, чи готовий я? То ти готовий чи ні? Так, я буду у вас через пару хвилин, я виходжу. Він відповідає: ні, я не про це питаю. Ти готовий? Я сказав, Бог запитує мене про це з того часу, як ми сюди приїхали. Очевидно, я готовий. А він відповів тоді ти проповідуєш цього ранку. Я сказав: Добре, ви хочете, щоб я повернувся пізніше і забрав вас на обід. Він каже, ні, я поїду з тобою. Навіщо? Я хочу тебе представити. Я кажу: мене не треба представляти, а насправді я забув, як мене звати, не говорячи вже про проповідь. І ось ми приїхали туди, він підвівся і почав зібрання. Він сказав. Ви бачите цього хлопця, який всюди ходить за мною? Але сьогодні почнеться його служіння як проповідника. Виходь сюди, Джері Севел. Я збирався проповідувати те, чого навчився в нього. А моя улюблена проповідь у його виконанні називається Найбільша віра. Пам'ятаєш? Ага. Ось про що я хотів проповідувати, але тут до мене доходить, що він сидітиме поруч зі мною на сцені. Я запитав: Ви йдете? А він відповів: ні, я буду сидіти тут і буду слухати тебе. І коли я вийшов, я не пам'ятав, як мене звати, не кажучи вже прописання. Але потім я увійшов у поток і просто посеред моєї проповіді Кеннет сказав: Чому ти не казав мені цього раніше? Це найкраще, що я колись чув. Я подумав, ого. Я сказав, що чого, що не знав Кеннет Копланд. Такий був початок мого служіння як проповідника. Слава Богу, так це був початок. Минали роки, і ви служили разом. І були моменти, коли він проповідував до якогось моменту, а потім передавав вам слово. І ви продовжували саме з того місця, де він зупинився. Так, вперше це сталося у Веру в Каліфорнія. Ми прилетіли туди. Верніше ні, я прилетів своїм літаком, а він своїм. І ми зустрілися вже на місці. Ведучий зібрання сказав: Давайте зробимо сьогодні подвійне зібрання. Брат Коплан запитав: А кого ви хочете почути першим? А він сказав: Вирішуйте самі. І брат Коплан сказав: Джері, може, ти почнеш? Я почав те зібрання проповідував до одного вірша. Я сказав на цьому, я зупинюся і передаю слово братові Копленду. А він нахилився до ведучого і сказав: Ти тільки подивись, це вірш, з якого я хотів розпочати. То справді був надприродній потік. Так, от цей потік, і так було з того часу. Так, ми з братом Коплендом служили групі людей, точніше, він служив. Я сиджу в залі, а він проповідує цій групі. Я відкинувся назад, у мене була відкрита біблія, я слухав його проповідь, а Господь раптом ніби штовхнув мене. І це було так само, як і з вами. Він сказав мені, готуйся. Я такий, так. Я замислився над цим і відкрив одне місце із писання. В цей момент Копленд зупинився, подивився на мене і каже: Пастор. Тоді я встав і закінчив цю проповідь. І так часто буває, коли ви служите людям. Ви потрапляєте у цей поцік. Так, із братом Коплуном треба бути готовим завжди вчасно та невчасно. А одного разу у місті. У місті Шарлот, Північна Каліфорнія, на конференції віри, конференції віри на східному узбережжі, яка проходила у такій великій аудиторії, як її називають Колізей. Він завжди проповідував на останніх вечірніх зібраннях конференції. Я відпроповідував усі свої проповіді, і просто сиджу в першому ряду перед із Лорією, Керелін, Чарльз Кепсом, Норвом Хейзом та іншими проповідниками. Брат Коплунд виходить на сцену і каже: Давайте відкриємо наші. Чи біблії, але не каже де. Він стоїть там, дивиться у свій конспект і каже: давайте відкриємо наші біблії, і знову не каже нам, де. Я думаю, де ж він хоче, щоб ми відкрили біблії. Зрештою, він закриває свій конспект і каже: Джері, йди сюди, Бог хоче, щоб ти закрив цю конференцію. Це був той вечір, коли я вийшов проповідувати проповідь Орела Робертса, четверта людина. Цю проповідь я чув від Орела Робертса, коли мені було 11, у 57-му року, коли я почув заклик до служіння. Я навіть не знав, що ця проповідь є в мені, і я проповідав її того вечора. А Террі, твоя дружина, була тоді телепродюсером. Після служіння брат Коплен сказав: І «Террі, скасуй те, що ти планувала показувати наступного тижня, і покажи цю проповідь у наших передачах. І вона вийшла в ефір лише за кілька тижнів. Її показали у неділю, бо тоді ще не було щоденних передач. Так тоді передачі були тільки в неділю. Вона вийшла в неділю, а наступного ранку мені зателефонували з офісу Орела Робертса і сказали, що він чекає на мене в офісі о 10 ранку того ж дня. Я подумав, що він хоче подати на мене до суду за те, що я проповідав його проповідь. Але коли я увійшов до офісу, так почалася моя дружба з Орлором Робертсом. Він сказав: Я бачив, як ти проповідав мою проповідь учора на передачі Канета Копленда. А ще я чув, що ти почув Божий заклик до служіння, коли слухав мене в дитинстві по телевізору. І коли я дивився на тебе по телефону. Телевізору учора, то сказав дружині, настав час мені почати відносини з цим молодим чоловіком, і це започаткувало наші відносини з ним. О, так. У вас було багато проповідей, і ви зробили стільки всього. Одна з ваших незабутніх проповідей це коли ви розповідали про повну Божу зброю. О, так. І у нас є відео. Серйозно? Тоді хочу щось сказати перед тим, як ви його покажете. Була одна дівчина, і вона була дизайнером костюмів у Голлівуді. І вона спитала: Якщо вона зробить костюм, все озброєння Божого, то чи погоджуся я надіти його? Я сказав так, я його одягну. І вона його зробила. Я не думав, що вона це робить серйозно, але вона зробила його і привезла на південно-західну конференцію віри. Вона сказала: ось костюм, одягнете його сьогодні вранці. Я сказав: Так, я ж обіцяв. Я одягну той костюм, як раптом з за рогу виходить брат Копланд. Він дивиться на мене і каже, що ти цього разу придумав. Я сказав, це для діла. І як це почалося? Не знаю, чи ви покажете цю частину, але я був у диму, а також по всьому тілу у мене були стріли, і там я сказав: ніхто не знає скорбот моїх. Давайте дивитися, зберіг це спеціально для вас. Наша боротьба не проти крові і плоті. Але. Проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби піднебесної. Для цього прийміть все зброю Божу, щоб ви могли протистати в, зле, в день злий і все подолавши встояти. Тож станьте, підперезавши стегна ваші істиною і задягнувшись у броню праведності. І взувши ноги в готовність благовістити мир, а більше всього візьміть чітвіри, які можете погасити всі розпечені стріли лукавого, і візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Словом Божим. Будь-якою молитвою проханням моліться у будь-який час духом. Амінь. Амінь. ніхто не знає скорбот моїх. І ви проповідували цілу проповідь у цьому вбранні? Думаю, я заслужив якусь нагороду за це не забуду, як брат Коплен сказав, що ти цього разу вигадав, це для діла. Так, ви обоє це щось. Цьогорічні конференції ми назвали знову разом. Але правда в тому, що ви нікуди не йшли, а цього року ви будете з братом Коплундом на всіх конференціях. А я пам'ятаю один випадок, коли ви з Кеннетом обоє були на сцені. О, як я б хотів знайти це відео, ми з Кеннетом були на сцені, він раптом. Почав кашляти. Отак. Він кашляє, кашляє та кашляє ось так. І раптом він каже: Джері, Джері, це на себе, і ви. І я підійшов до нього і теж почав кашляти. Ми бачили це трюк у театрі у Колорадо. Так, партнери служіння Кеннета Коплунда були власниками того місця, і вони запросили нас залишитися і подивитися цей кантрі виступ. Один хлопець вийшов на сцену, і він почав грати на гітарі і співати, але раптом закашлявся. І він попросив ведучого візьмитися на себе. І той теж почав кашляти. Ми сміялися з цього ще кілька днів. Але я не знав, що Кеннет це повторить на конференції Віри. Коли він почав кашляти, я спочатку подумав, що і сталося з братом Кеннетом. Але я швидко вловив, що він повторює сценку. Я маю ще одне відео. Я не планував робити це у цій передачі. Я сподіваюся, що ви не проти. Тоді ми матимемо ще одне відео. Одна з найвідоміших і найбільш обговорюваних проповідей це та, де ви розповідали про кеної. Розкажіть нам трохи про це. Одного разу я запитав Господа, як насправді виглядає життя вірою, і в своєму дусі я почув це, як плисти вгору за течією в каної проти течії, і цей образ засів у моїй голові. А ми з братом Коплендом мали проповідувати у Фресно, Каліфорнія. Він представив мене, я почав проповідувати. І там, на тих зборах, у Фресно, я вперше показав цю ілюстрацію. Люди були у захваті. Я справді потрапив у Яблочко. Вони впізнавали себе у цьому. І після цього брат Коплен постійно питав мене: ти сьогодні будеш розповідати про каноє? Я кажу: та ні, я не планував. А він відповідав: я сказав, ти будеш розповідати про каноє. Ні, я планував щось інше. Я сказав, ти розповідатимеш про каноє. Я такий, ах, да, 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 так, я збирався саме це робити. І він буквально змушував мене розповідати її усюди, де ми були. У нас є невеликий уривок цієї історії про киноя. Я переглядав його сьогодні. Друзі, вам потрібно це побачити. Умінкіть нам історію про киноя. Ви помічали, що коли ви спускаєтеся в кино за течією, то вам майже не потрібно висловати веслами, тому що сила течії несе вас у своєму напрямку. Але як тільки ви вирішуєте зробити ісусу Господом і жити за Словом, вам потрібно дістати знакної весла і почати розвертати цю штуку. І зауважте, що нелегко розвернути човен, коли він пливе вниз за течією. Ви повертаєте її, і вона встає під кутом 90 градусів до течії, а це ідеальне положення для аварії корабля. Те, чи я б'є об ваш човен, і вам складно його повернути. Ви думаєте, господи, вона колись повернеться. Це так складно, у мене нічого не виходить. Ви опускаєте весла, й ваше каноє розвертається. Воно повертається назад. Ви любите Бога, але живете як решта світу. Ви в смутку, в депресії, але раптом у ваше місто приїжджає Кеннет Хегін, який вчить про те, що можна мати те, що ви кажете. Ви чуєте про його зібрання, ви гребете на його семінар. Там ви чуєте його проповідь і оживаєте, і ви думаєте, о так, я хочу жити так. І ви починаєте розвертати свій човен, і все починається заново. Ви знову перпендикулярні течії, але цього разу ви кажете, я матиму те, що я говорю, я розверну цю штуковну в ім'я Ісуса. Алілуя, вийшло. Не переставайте висловати. Так, не переставайте висловати. О, брате Джарі, це чудово, просто чудово. Людям ця історія була близька з роками. Я проповідав про це дуже давно. З того часу люди постійно замовляли у нас це DVD. але проповідь називається закон прогресу, але ніхто цього не знає. Усі називають її історія про каної, і всі в офісі розуміють, про що йдеться. А взагалі, проповідь називається закон прогресу, і я просто вставив у неї історію про каної». Ви досі маєте цей запис? Отак, люди й досі замовляють її. Тобто, ви можете зайти на сайт брата Джері Савелий і замовити собі історію про о, перепрошую закон прогресу. В офісі все одно знати як історія про Кеноя. Тоді просіть історію про каноє. Просіть історію про Кеноя. Я хочу показати вам ще щось. Такою вже вийде ця передача. І нещодавно ви служили для наших співробітників тут, у церкві, і ви проходили коридором, і в цьому коридорі, що веде до гаража церкви, у нас знаходиться вивіска столиця світового пробудження. Одноіменна брошура вийшла 79-го року, а ми її збільшили, і ми з вами зупинилися біля знімку цієї ділянки. і Ви почали розповідати історію. І я сказав: «Почекайте, почекайте». Я дістав телефон і зняв те, що ви казали. Я хочу, щоб ви побачили це. Це є віра у дії. У 70-му році, коли тільки приїхав, щоб працювати на брата Копленда, у нього був невеликий літак, Cessna Skyline. Ми сідали в нього і летіли сюди. Він розганяв корів із літної смуги, і ми торкалися землі і відлітали. І щоразу, коли ми стикалися із землею, брат Копленд казав мені: кажу тобі, що одного разу я буду володіти цим місцем. Ми розверталися, знову пролітали над цим місцем і стикалися із землею. І ще разу він казав. Кажу тобі одного разу, я володітиму цим місцем. І ось ми тут. Ось ми тут. Ви були з ним, коли він літав там. Це було так давно. Ми навіть не думали про цю ділянку землі, а Господь уже говорив із ним про це. Ви були з ним і в горі, і в радості, і в різних ситуаціях. Знаєш, Джорджі, я розповідав про те, як ми літали над тією ділянкою. Щоб торкнутися землі, йому потрібно було зробити кілька кіл, щоб розігнати корів. І коли корови розбігалися, він торкнувся землі і сказав ті слова. Потім робив ще коло, торкався землі і знову говорив це. Минули роки, і ось ми тут. Ось ми тут, слава Богу, так само Господь діє з нами. Ось ми тут. Ви всі знаєте, що мій близький друг Джері Савел пішов до Господа. І я можу сказати, що ми з ним були не вода. Він, він вважав мене за свого брата, і я вважав його братом також. Якось навіть він сказав «Джесі, думаю, тобі треба змінити ім'я. Змінити ім'я так на Джесі Савел Дуплантіс. А я зміню своє на Джері Дуплантіс Савел. Ось які близькі ми були. Я розмовляв з ним за два або три дні до того, як він пішов до господа. Ми служили з ним в тих самих церквах і часто перетиналися. Він дуже, він дуже любив страву під назвою Гамбояя у ресторані Містер Бі». Вчора ми ходили туди із Кеті. Я сказав Кеті, бачиш той стілець? Джері Та То там сидів Джері. Так. Потім вона подивилася на мене, випусти вже свої почуття, дурень. Мені важко розплакатися, бо мене з дитинства вчили, що чоловіки не плачуть. Кеті каже, нехай вже випусти свої почуття. А донька додає: тату, ти що? Ти думаєш, ти такий сильний? Навіть Ісус плакав. І я передав їм слово від Бога і від Джесі. Пішли геть. Я розумію, що ми не можемо знати так, це це чи ні, але можливо вчора господь відсунув для нього ту завісу і він сказав: ого Джесі їсть а я без мене тому що він говорив мені про це за два дні до відходу. Він казав, як я хочу, я я. так приїжджає Джері. А Джоді іноді приходила до мене і казала: Тату, ти сьогодні весь світишся? Вона не знала, що приїде Джері, але казала напевно, приїжджає Джері Савел. Ми були як брати, ми говорили з ним про такі особисті речі. Я теж розповідаю йому багато особистого, а він казав, Джесі багато говорить, але нічого не розповідає, і щоб зрозуміти, що в нього всередині потрібен час. Потрібен час. Якби я міг підсумувати життя Джері Савелла та його значення для цього служіння брата Копленда, то я сказав би, що він був вірним другом. Джері Савел та його сім'я завжди будуть особливими для нашої родини та для служіння Кеннета Копланда. Ми дуже хотіли віддати шану цій великій людині Божій, люблячому чоловікові і батькові і генералу Віри. Джері Савел, він жив баченням, і той факт, що він перейшов у вічність, не означає, що його баченню та його спадщині прийшов кінець. Він написав: Ісус має ціль на ваше життя, у вас є мрія та призначення, дані вам Богом. Тримайтеся за них, не здавайтеся, Бог ще з вами не закінчив. Щоб шанувати Його спадщину, ми закликаємо вас мріяти, яке бачення є для вашого життя, яку спадщину ви залишите для наступних поколінь? Я хочу, щоб ви вкладали у своє бачення, у бачення вашого майбутнього. Знову ж таки, дякую, що були з нами сьогодні, і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, І Ісус Господь. Хто це четвертий? Я скажу вам, хто він? У Матфеві він Месія, у Марка він чудотворець, у Луки він син людський, у Івана він син Божий, у діях він Дух Святий, у Римлянах він той, хто виправдовує, у Коринтян він той, хто освячує, у Галатів він Викупитель від прокляття закону, у Єфесян він Христос з недослідженим багатством, у Филип'ян він Бог, який заповнює всі наші потреби. У Колосян він вся повнота Божестві. У тілі у Солунян він наш майбутній цар. Алілуя. Хто це четвертий? Хто це четвертий? Хто він? Я вам скажу, хто він? У послані до Тимофія він є посередником між Богом і людиною. До Тита він наш вірний пастор. До Філімона він, друг, який ближчий за брата. Хто це четвертий? Я вам скажу, хто він? До Євреїв він кров вічного завіту, у Якова він наш великий лікар. У послані Петра він наш головний пастор, у всіх посланнях Івана він є любов. У Юди він господь, що прийде з тисячами янголів. Алілуя! Хто це четвертий? Я вам скажу, хто він? У відкриванні він цар царів та пан над панами. Алілуя! Алілуя!